Розглянемо ще одну задачу. Знайдемо суму чисел з проміжка від А до Б. Зараз я подивлюся, чи в мене є заготовка самої умови. Так, сума чисел на проміжку. Так, ось у нас тільки також мені треба видалити всі зайві пояснення, які були перед цим. Так, ось таким чином, щоб вас не дуже лякало, лякав мій екран. І так, що значить знайти суму цілих чисел від А до Б? Е, значить, ми, от у нас нехай є числа, наприклад, візьмемо невеличкий проміжок, такий, щоб ми могли порахувати. Нехай у нас буде А рівне дванадцять, Б рівне шістнадцять. Тобто у нас є проміжок від дванадцяти до шістнадцяти. Від дванадцяти до шістнадцяти. Перевірю, чи у нас запис іде. Так, йде запис. Що означає знайти суму чисел? Тобто треба знайти якусь там суму, яка буде дорівнювати дванадцять плюс тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять і плюс шістнадцять. Ну, якби в нас не дуже багато чисел і не дуже важко їх, в принципі, в циклі накопичити. Тобто взяти цикл від дванадцяти до шістнадцяти і формулу суми, і накопичити це, цю суму. Але все дуже добре, ця програма швидко виконується. Але уявіть собі, якщо в нас буде проміжок більший, наприклад, від дванадцяти до шістнадцяти тисяч. Уже нам комп'ютеру прийдеться згенерувати кожне число з цього проміжка, а чисел дуже багато, і накопичувати суму поступово. І це займе багато часу. Звичайно, така програма буде працювати довго і вона не пройде всі тести. Тобто тести вона не пройде тільки тому, що буде перевищено ліміт часу. Тому пригадаємо, в дев'ят-, ну, вірніше, учні, які учаться в одинадцятому, дев'ятому, десятих класах, вони можуть пригадати, що є така арифметична прогресія. Оці числа дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вони утворюють послідовність, причому кожне наступне, кожне наступне число утворюється з попереднього числа в результаті додавання до нього одинички. дванадцять плюс один дало нам тринадцять, тринадцять плюс один дало нам чотирнадцять. Це арифметична прогресія з кроком одиничка. І є там така формула, щоб знайти суму елементів арифметичної прогресії, потрібно до першого елемента додати останній елемент. Тобто в нашому випадку перший це дванадцять, останній це шістнадцять. Тобто я напишу А N, да? Якийсь там, ну, в нашому випадку це, давайте, щоб я вас не путала, якимось А А, там формула одна, а я напишу так. Тобто в нашому випадку це до А треба додати Б, далі все це поділити на два і помножити на кількість чисел на проміжку.
Як дізнатися кількість чисел на проміжку? Дуже просто. Є формула. Якщо це в нас арифметична прогресія з кроком одиничка, то в нас буде треба від останнього числа відняти перше число і додати одиничку. Тобто шістнадцять мінус дванадцять це в нас виходить чотири, та плюс один дає нам п'ять. Це дає п'ять. Дивіться, дійсно, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять чисел. Тобто, насправді, ну тут я взяла конкретні, підставила числа, але взагалі це в нас останнє число, це в нас b, шістнадцять це в нас b, тобто від b ми віднімали а і додавали одиничку. Тобто наша форма, формула ось ця, вона може перетворитися в таку формулу. Тобто ми е, маємо написати, давайте я тут напишу її заново, а плюс b поділити на два і помножити не на n, а на оце ось, на цю формулу, на b мінус а і плюс один. Тепер виникає питання, чи завжди у нас оця сума двох чисел поділиться на два? Ну, якщо у нас парні два парні, да, числа в кінцях, то сума парних чисел також буде парне число на два поділиться. Якщо у нас, наприклад, два непарних числа, тобто тут, наприклад, буде один, одинадцять, а тут шістнадцять. От одинадцять плюс шістнадцять уже в нас виходить результат непарний, тобто поділ на два може не відбутися. Тобто, а давайте подумаємо, якщо, наприклад, сума, от у нас буде одинадцять плюс дванадцять плюс тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять. Тобто я взяла випадок, коли в нас не ділиться дуже добре на два. А давайте порахуємо кількість. Коли в нас непарне, ми взяли не, ну, що в нас перше непарне, а останнє парне, то кількість цих чисел у нас шість. Тобто, якщо в нас сума їхня не ділиться на два, то а береться одне перше парне, друге останнє непарне, то їхня кількість буде точно парним числом. Тобто у нас поділ на два обов'язково відбудеться, але вже буде поділ на два кількості. Тобто, що в нас, в що формула перетвориться? Тобто одинадцять плюс шістнадцять у нас, і поділити на два і помножити на, у нас тут скільки чисел b мінус а, шістнадцять мінус одинадцять це в нас п'ять, плюс один помножити на шість. І от дивіться, одинадцять плюс шістнадцять це в нас двадцять сім, помножити на три, тому що шість поділилось на два, це буде три. У нас вийшло п'ятдесят один. Ну, можемо переконатися дуже легко, що це дійсно правильно знайдена, е, знайдений результат. Як нам тут краще додати? Ну, давайте одинадцять плюс дванадцять, це буде двадцять три.
Це в нас буде двадцять сім, тобто двадцять три плюс двадцять сім, це в нас буде вже п'ятдесят. І п'ятнадцять плюс шістнадцять це в нас тридцять один, п'ятдесят, ага, десь щось я тут неправильно порахувала, що тут у нас одинадцять плюс шістнадцять, це в нас двадцять сім, помножити, поділити на два і помножити на шість. двадцять сім помножити на три. А, я неправильно порахувала, тут вісімдесят один. Так, і дійсно п'ятдесят плюс тридцять один це дає вісімдесят один. Все правильно рахує. Тобто, якщо в нас буде, наприклад, перше парне, останнє парне, сума парних дає парний, на два легко розділиться. Якщо в нас буде перше непарне, останнє парне, або навпаки, перше парне, останнє непарне, то у нас кількість їх буде, звичайно, парною. І тоді у нас поділиться на два, кількість поділиться на два. Якщо взяти навіть непарне, непарне, ну, наприклад, ми могли брати там від тринадцяти до п'ятнадцяти, да? То в нас тринадцять плюс п'ятнадцять дає, сума непарних дає парне число. Тобто, якщо у нас випадок парне-парне, тоді їхня сума розділиться на два. Якщо ми беремо непарне, непарне, сума також розділиться на два. Якщо береться непарне, парне, то там кількість розділиться на два. Тому ми це передбачимо в нашій програмі. Записуємо програму на Python. Я створю новий файл, збільшую масштаб. Значить, що в нас дано? У нас даються два числа, які вводяться з клавіатури через пропуск. Тобто я пишу А, так, А не велося, А, кома Б. Тут ми повинні використати контейнер map. Ми пишемо map, далі у нас іде int, кома, input, так, input, дужка, дужка, крапка, split, split, дужка, дужка. І дужку ще закрили. Так ми ведемо два числа через пропуск. Ну, а далі ми користуємося просто формулою, що сума в нас буде дорівнювати. Пам'ятаєте нашу формулу? Ми беремо до числа А, так, це не це зовсім інша задачка. Ось вона наша формула. Зараз ми так поставимо, щоб було видно нам цю формулу. Ще, мабуть, вона вище там десь, так? Ось вона наша формула. От ми будемо писати А плюс Б поділи, помножити спочатку на оце, а потім поділити на два. Тобто я пишу, я вже знаю цю формулу, тому я пишу, що А плюс Б. Я повинна до першого числа додати останнє, помножити цей результат на кількість, а кількість у нас обчислюється, це треба від останнього числа відняти перше число і додати одиничку. І тепер все це поділити на два. Щоб у нас не був результат дійсний, ми ділимо націло на два. І далі просто виводимо print. Print Ми виводимо значення S. Все, програма написана. Запускаємо, виконуємо. Давайте у нас там було, давайте позначимо трічкою його, зберігаємо. Там десь якийсь файлик у мене був такий. Так, мені ж треба ввести два числа. Давайте подивимося, що ми там вводили. одинадцять ми вводили і шістнадцять, да? одинадцять, шістнадцять. Можна порахувати з цими числами. Так, ось тут у нас виконання. Тут ми пишемо одинадцять, пропуск шістнадцять. І воно показує вісімдесят один. Можемо, в принципі, брати дуже великі числа, дуже великі проміжки, але я вам рекомендую, що коли на олімпіаді попадеться таке число, так, така задача, і ви будете виконувати її, то є сенс, можливо, взяти в Excel. От, наприклад, нам треба знайти суму чисел від, там, хай, від п'яти, так, зараз хвилиночку закриємо, від п'яти, наприклад, до, е, хай, тисячі. Від п'яти до тисячі. Ну, ви прописуєте в Excel два числа, крок одиничка задаєте. Далі потягнули і тягнете до тих пір, поки ви не побачите отут число тисяча. Ну, от тут займе певний час. Давайте ми, мабуть, трошки зменшимо, давайте до п'ятсот, тому що дуже довго це не хочеться мені тягнути. До п'ятсот сімнадцяти, хай буде до п'ятсот сімнадцяти. Якщо нам багато, наприклад, ми можемо, в принципі, оці числа видалити зайві і от, до п'ятсот. І тепер у нас є дуже хороша функція сума. Ось ми натискаємо сума і бачимо, що це буде сто двадцять п'ять тисяч двісті сорок. Давайте ми ще раз запустимо нашу програмку і переконаємося, що Python рахує так швидко, так само швидко, як і Excel. Запускаємо. Значить, ми брали від п'яти до... Від скількох ми брали? Від п'яти до п'ятсот, да? Від п'яти, да, до п'ятсот. Запускаємо нашу програму. Ще раз. Вводимо від п'яти до п'ятсот, п'ять пропуск п'ятсот. Запускаємо і дивимося сто двадцять п'ять тисяч двісті сорок. Точно такий самий результат ми отримали сто двадцять п'ять тисяч двісті сорок і в Excel. Ось ми отримали в Excel. Зараз швидше пролистаємо. От, сто двадцять п'ять тисяч двісті сорок. Що Excel, що Python рахують однаково швидко. Таке може бути питання. А якщо в нас числа, наприклад, не парні чи парні, ну там же ж трошки інша. Наприклад, якщо в нас є послідовність отака. Я зараз звільню тут поле. Наприклад, у нас, давайте і тут я звільню поле. От ми з вами рахували, отак я звільню поле. Наприклад, у нас є числа від дванадцяти до шістнадцяти, от від дванадцяти, від дванадцяти до ста, давайте не до ста, до двадцяти візьмемо, до двадцяти, але треба тільки брати парні числа. Тобто дванадцять плюс чотирнадцять плюс шістнадцять плюс вісімнадцять і плюс двадцять.
Це теж арифметична прогресія, але кожне наступне число утворюється з попереднього в результаті додавання двійки, плюс два. Так само і тут шістнадцять із чотирнадцяти отрималося в результаті додавання двійки. Тобто тут у нас уже інший крок. І в нас ця, ця сама формула працює, але єдине, що нам проблема порахувати кількість чисел. Тобто у нас формула буде та сама. Тобто до першого числа додаємо останнє число, ділимо на два і множимо на кількість. От кількість треба порахувати. Діти, які вивчають алгебру, вже в дев'ятому класі вчили, вони знають, що а n, тобто n елемент цієї послідовності, число на місці n, воно обчислюється за формулою а перше плюс d помножити на n мінус один. Дуже легко вивести зараз з цієї формули наступну формулу. Тобто я зараз відкрию ці дужечки, тобто я помножу на d кожен з даних елементів, які в дужках, на зменшуваний на від'ємник, я отримаю а ен дорівнює а перше плюс d помножити на n і мінус d помножити на один. Тепер я залишу оцей доданок з буквою n справа, а все інше перенесу в ліву частину. У мене буде а ен мінус а один і плюс d. Переносимо, пригадуємо, що ми змінюємо знаки перед доданками на протилежні. І це все буде дорівнювати dn. Я хочу виділити чисте n. Тобто поділити я повинна все оце на d. І я маю формулу, що в мене саме n буде дорівнювати. Мені потрібно а ен мінус а перше плюс d і поділити на d. Ось як обчислюється кількість елементів. Дійсно, оце в нас а ен вважається, а це в нас а перше. Дійсно, якщо ми підставимо сюди в цю формулу, то це буде двадцять мінус дванадцять, це буде вісім, плюс АД це наше, що таке D? D це крок. Крок у нас в даному випадку тут два. І ми маємо, от дивіться, якщо я підставлю сюди, де воно тут ось сюди, n дорівнює, це виходить від двадцяти відняти дванадцять, плюс два і поділити на два. двадцять мінус дванадцять це буде вісім, вісім плюс два буде десять, десять поділити на два буде п'ять. п'ять елементів у нас є. Дійсно, якщо я запишу від е, ці парні числа, і я бачу один, два, три, чотири, п'ять. Тобто ця формула трошки буде інша. Е, тобто, якщо ми будемо шукати суму парних чисел, ми будемо замість оцього ось, замість оцього писати ось оцю формулу. Тобто наша оцю формулу ми будемо писати, де вона, оцю формулу. І наша сума буде отак записуватися: А плюс Б поділити на два, помножити. І отут ми пишемо, на що ми множимо b мінус А плюс, е, тільки у нас буде е, плюс d, плюс d, ну, в даному випадку крок, поділити на d.
Ось як воно буде. Така буде формула, і ми можемо легко нею скористатись. Дивіться, якщо в нас коефіці... якщо в нас крок буде одиничка, так як у нас було одинадцять, дванадцять, тринадцять, то якщо ми сюди підставимо одиничку, ми отримаємо b мінус a плюс один поділити на один. Тобто ми отримали те саме, сенс ділити на одиничку немає сенсу, тому ми отримали, що n дорівнює b мінус a плюс один просто. Ось таким чином. Тобто, якщо нашій задачі потрібно буде трошки змінити умову і знайти суму парних, наприклад, чисел на цьому проміжку, тобто я повинна просто в цій формулі дещо змінити. Якщо я знаю, що крок у мене буде два, то тут буде не плюс один, а плюс два. І понятно, що ми будемо отут своє ще ділити на два, тобто оце ділити на два і все ділити на два, тому що а плюс b ділимо на два, і оцю, ну ось подивіться, по формулі, де там наша формула? Тобто ми двічі ділимо на два, тут ми ділимо на два, і якщо де в нас крок рівний два, то ми також ділимо на два. Тому нам прийдеться в нашому Python двічі поділити на два. Як це записати? Тобто ми запишемо отут, ось ці дужечки поділили на два, а тепер все разом, можемо так написати, все разом, також поділили на два. От і в нас буде те саме, що ми хотіли. От давайте ми зараз знайдемо суму цих чисел. Що тут у нас вийде? дванадцять плюс чотирнадцять плюс шістнадцять. чотирнадцять плюс шістнадцять нам дає число тридцять. вісімнадцять плюс дванадцять дає нам також тридцять, тридцять і тридцять дає шістдесят, і плюс двадцять, ну, має вийти вісімдесят. Да? Має вийти вісімдесят. Давайте подивимося, якщо ми тут перепишемо в нашу програмку. Запускаємо. Значить, дванадцять і двадцять ми там вводимо, да? дванадцять, пропуск двадцять. І нам показує вісімдесят. Тобто все працює, але вже тепер ми шукаємо суму парних чисел. Суму непарних буде так само. Якщо, наприклад, крок буде рівний три, тобто в нас е, числа будуть, ну, такого плану там дванадцять, п'ятнадцять, ну, тобто через три, дванадцять плюс три – п'ятнадцять, вісімнадцять, треба такі числа додати, то ви будете отут додавати число три, ділити на три. Ну, тобто у нас все, формула працює таким самим чином, як і раніше. Задача розв'язана.